Усіх рада вітати на уроці математики. Готуємо свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогоднішня тема – письмове додавання двоцифрових чисел і буде невеличка потім творча робота над задачами у домашньому завданні. Перше наше завдання – це гра сніжинка. Ви вже з нею знайомі. На сніжинках з'являються числа, які вам потрібно обчислити і сказати відповідь. Працюємо самостійно, відповідь буде з'являтись на екрані. Молодці, тепер відкриваємо робочі зошити, відступаємо потрібну кількість клітинок, записуємо число класна робота, сьогодні сімнадцяте січня. Вам потрібно записати ряд чисел від п'ятдесяти до сорока, поставивши на паузу. Перевірте, будь ласка, чи правильний ряд чисел ви записали. Переходимо до роботи з підручником. Сьогодні працюємо на сторінці шостій, сьомій та восьмій. Перше завдання – потрібно обчислити письмову суму чисел сорок сім і двадцять дев'ять. Запишіть, будь ласка, суму цих чисел у стовпчик. Як ми маємо міркувати? Згадуємо. сім і дев'ять – це скільки? шістнадцять. шість ми пишемо, один так запам'ятовуємо. чотири і два – це скільки? шість. Та ще один – це буде сім. І пишемо сім. І у результаті всього отримуємо скільки? сімдесят шість.
Тепер пропоную обчислити вирази у стовпчик. Записуємо. Після того виразу, який ви записали попередній, за зразком, який ми розглянули і згадали, як обчислювати, відступаємо дві клітинки. У третій ставимо крапочку і вбудуємо таким чином другий стовпчик та записуємо суму чисел двадцять п'ять та сімдесят два. Отже, п'ять і два скільком дорівнює? Дорівнює сім. сім пишемо. два і сім скільком дорівнює? Дорівнює дев'яти. Пишемо дев'ять і отримуємо в сумі дев'яносто сім. Правильно. Будуємо третій стовпчик, дві клітинки відступаємо, в третій ставимо крапочку. І записуємо наступну суму чисел до шістдесяти семи додати двадцять три. І обчислюємо. До семи додати три скільки буде? десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість та два скільком дорівнює? вісім, восьми та ще один дев'ять. Отже, отримуємо в результаті скільки? дев'яносто. Якщо у вас поміщається наступний стовпчик, будуємо його через дві клітинки у третій. Якщо не поміщається, пишемо у перший стовпчик наступну суму чисел. До сорока чотирьох додати тридцять сім. Ставимо на паузу і самостійно обчислюємо з тим міркуванням, яке ми виконували. Перевірте, будь ласка, в сумі чисел ви мали отримати вісімдесят один. Наступний вираз записуємо у стовпчик так само, або ж у новий, або у другий. До п'ятдесяти дев'яти додати двадцять дев'ять. Ставимо на паузу та обчислюємо самостійно. Отже, перевіряємо, у сумі ви отримати мали вісімдесят вісім. Та останній вираз, який ми запишемо, до тридцяти шести додати тридцять шість у новий стовпчик під низом, під вже будованим нами. Обчислили і перевірте. Ви мали отримати в сумі сімдесят два.
Молодці. Тепер пропоную розв'язати задачу під номером двадцять шість. Послухайте її уважно. Мамі залишилося прочитати сто вісімдесят сторінок книжки, у якій триста сорок сторінок. На скільки сторінок менше мамі залишилося прочитати, ніж вона вже прочитала? Прочитайте задачу ще раз самостійно. Скажіть, про що задача? Про сторінки книжки. Так, скільки мамі залишилося прочитати сторінок? сто вісімдесят. А скільки у книжці всього сторінок? триста сорок. Що запитують? Запитують, на скільки сторінок менше мамі залишилось читати, ніж вона вже прочитала. Відразу можемо дати відповідь на запитання? Не можемо, тому що ми не знаємо, що, скільки мама прочитала сторінок. А як нам це дізнатися? Так, від всієї кількості сторінок загальної відняти ту кількість, яка їй залишилась, і ми дізнаємось, скільки сторінок вона прочитала. Правильно. А після того, як ми це дізнаємось, зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо, а як? Від ось цієї кількості сторінок, яка залишилася, ми заберемо кількість сторінок, яку вона вже прочитала, і дізнаємось, наскільки сторінок менше їй залишилось читати, ніж вона вже прочитала. Правильно, записуємо задачу номер двадцять шість. І записуємо першу дію, будь ласка, назвіть її. Так, від трьохсот сорока відняти сто вісімдесят. Будь ласка, обчисліть, поставивши на паузу, та скажіть, яка буде різниця цих чисел, що в дужках та яке пояснення. Дорівнює сто шістдесят, правильно, в дужках СТ, сторінки. Так, ось так, сто шістдесят сторінок вона прочитала, тому пояснення прочитала. Друга дія, назвіть її, будь ласка. Правильно, від ста вісімдесяти відняти сто шістдесят. Записали. Скільком дорівнює, що в дужках, яка буде відповідь до задачі?
Дорівнює двадцяти в дужках сторінки знову, правильно, ст. І відповідь, що на двадцять сторінок менше залишилося читати, ніж прочитала. Можна поставити на паузу та записати. Пропоную ознайомитись з домашнім завданням. На сторінці восьмій потрібно виконати задачу тридцять першу та завдання тридцять друге. Зверніть увагу, у задачі у вас два запитання. Давайте її розглянемо. У класній бібліотеці четверокласників сто двадцять книжок. У третьокласників на сорок книжок менше. Скільки всього книжок у бібліотеці двох класів? Що вам треба спочатку зробити? Знайти, скільки книжок у бібліотеці у третьокласників. А потім вже зможете знайти, скільки всього книжок у цих двох бібліотеках. І друге ваше запитання. Скільки різних книжок у цих класах, якщо тридцять книжок однакових? Ось така буде творча вже і математична задачка вам в тому плані, що треба буде поміркувати, як же знайти ось цю кількість різних книжок. І тридцять друге завдання вам потрібно буде знайти письмову суму чисел тих, які подані. Письмово, тобто згадуємо це у стовпчик. Тепер я пропоную вам обрати лист, який ви хочете відкрити та на який відповісти. Я відкриваю всі, а ви зараз загадайте колір один і продовжіть, будь ласка, відповідь. Я вдячна всім за роботу на уроці. До нових зустрічей!